Доброго дня! Сподіваюся, мене чути.
Так, Луцик, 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 так.
Хотіла би, напевне, спочатку декілька слів розказати про компанію. Саме компанія LEONI, концерн LEONI, ми є виробниками кабельної продукції і є провайдерами до всесвітньо відомих брендів Volkswagen, Mercedes, Porsche, Audi. В Україні представлений двома виробничими площадками в Львівській області, місто Стрий, та Івано-Франківській області, Коломия. Як я вже сказала, це є міжнародний концерн. Ви бачите, що концерн представлений в багатьох країнах Європи, Азії та Африки. І на наших виробничих площадках влаштовано більше 90 тисяч працівників по всьому світу. Вже задовго до війни ми з питанням, що HR переповнений процесами, які пов'язані та багато використовується паперу та часу на обробку. І ми вже дійшли до такої ситуації, що потрібно було автоматизувати HR-процеси, шукати такі рішення, що працівники постійно могли отримати послуги, а ми могли все-таки більше зосередитися на співпраці з працівниками, на зустрічі з працівниками, а не на роботі з паперами. І вже десь, мабуть, років 5 тому ми запровадили такий self-service, employee self-service портал, де працівники можуть отримувати багато послуг, не звертаючись безпосередньо в відділ персоналу. І він став насправді дуже актуальний, дуже потрібний в час ковіду, він став мега популярний і потрібний в час війни. І це нас підштовхнуло далі розвивати цей портал і наповнювати його новими фічами та новими блоками. І такий найновіший, найсвіжіший виплеканий нами проект – це є проект «Бонусна мотивація наших працівників», який насправді побудований на грі. Тобто вже з лютого 2020 року наші працівники мають можливість залучитися до надзвичайно цікавої гри, отримати бонуси і також обміняти ці бонуси на подарунки. Як насправді відбувається, хочу вам показати коротке відео, щоб ви зрозуміли більш прикладно, що є.
Це ти, а це подарунок. Завдяки бонусній програмі LEONI отримувати подарунки дуже просто. Виконай умови, отримай бонуси, обміняй їх на подарунок.
Ти знаєш Лео? Вчора у нього був день народження, і він отримав 500 бонусів. Лео здав 10 батарейок і отримав ще 100 бонусів. Команда, в якій працює Лео, виграла у номінації «Краща команда кварталу», тому кожен працівник команди разом з Лео отримують 4000 бонусів. Лео написав відгук на прочитану книгу з LEONI бібліотеки і отримав ще 200 бонусів. Одного дня Лео обрав рюкзак в обмін на свої бонуси. Як ти можеш отримати подарунок? У інфотерміналі обери опцію «Бонус», вибери подарунок та завітай у відділ персоналу, щоб отримати його. Вітаємо та запрошуємо до бонусної програми LEONI.
Мова. Як все-таки виглядала розробка нашої програми? То для того, щоб розробити цю нашу програму нематеріальної винагороди, так, ми в першу чергу взяли до уваги цінності нашої компанії. Вони зображені у вас на екрані, тобто в нас є 5 цінностей: цінність турбота, співпраця, відповідальність, повага та орієнтація на результат. І до уваги, зважаючи про працівників, поважаємо, і розроблялася також наша бонусна система. Тобто ми турбуємося про вас, ми знаємо і від вас до і дякуємо вам, що ви долучилися до LEONI. Так, ми також вітаємо вас з одруженням. І в такому плані ми навколо турботи і планували цю нашу бонусну систему. Співпраця. Беріть активну участь в компанії, ідіть кар'єрною мапою, зростайте, розвивайтеся, долучайте також ваших друзів до компанії і також будьте активними як команда, щоб теж бути кращими. За такі всі акції ви отримуєте бонусну нагороду у вигляді сувенірної продукції. Навколо цінності відповідальність. Ми насправді турбуємося про природу, ми цінуємо чистоту і порядок, і за це знову ж таки отримайте бонус. Навколо поваги. Ми насправді поважаємо і цінуємо вашу лояльність компанії. Тобто, чим більше ви в компанії, звичайно, ваша більша бонусна нагорода, і ми вам за це дякуємо. І орієнтація на результат, все-таки ми працюємо в бізнесі, і нам дуже важливо також, щоб працівник мав створені умови для того, щоб він мав можливість також розвивати і покращувати щоденні процеси. Чи це ката-проект, чи це CI-проект. Тобто, насправді дуже велика різноманітність різних проектів, наші працівники залучені, і щоб ще більше підняти мотивацію, ми також розробили програму, як отримати бонусну винагороду у вигляді сувенірної продукції за участь в таких проектах. І знову відео, як живе світ гри в компанії, як саме функціонує наша програма. Напевне, краще розкаже відео, ніж я, а вже додатково прокоментую згодом, як розроблений функціонал програми. Дивимося знову коротеньке відео.
Привіт, інфотермінал! Давай познайомимо наших глядачів з тобою ближче. У інфотерміналі є багато функцій. Сьогодні розглянемо LEO Game – бонусну програму LEONI. Тут працівник може переглянути свою історію нарахування та списання леонітів. Також може ознайомитися з умовами, за що, коли та скільки леонітів йому може бути нараховано. За ці леоніті у магазині працівник може замовити сувенірну продукцію. Я оберу екосумку LEONI, і інфотермінал скаже мені, коли та де я можу її забрати. Чудова функція «Поділитися». Я знаю, що моїй колезі не вистачає 500 леонітів для того, щоб замовити ту сувенірну продукцію, яку вона хоче, тому я подарую ці леоніті їй. Замовлену сувенірну продукцію отримуйте у відділі управління персоналом. Запрошуємо до бонусної програми LEONI.
Програма. Насправді вона є дуже легкою в користуванні, дуже швидко працівники зрозуміли, як жити в цій програмі, як бавитися цю захоплюючу гру. І з лютого 23-го, я вже сказала, ми розпочали, і ми насправді вже маємо дуже багато учасників, які скористалися функціоналом програми і вже отримали свої подарунки. Такі, мабуть, найважливіші моменти, аспекти, які ми відслідковуємо з моменту запуску нашої програми. В першу чергу проект живий, тобто ми не зробили його і забули. Він постійно наповнюється новими фічами, новими блоками, новими активітетами, за які ми даємо нашу бонусну винагороду. Це йде від HR, від команди HR, це йде також від працівників. Ми отримуємо нові запити, що цікаво, щоб ця програма включала.
5843 – це є вже кількість подарунків, які з 23-го року лютого працівники отримали і обміняли на виконуючи певні активітети. Топ-10 – це є найбільш цікаві для наших працівників подарунки. Ті подарунки, які вони найбільше в нас отримують. Це є парасольки, термоси, сертифікати БОДу, наплечники, ланчбокси і інші речі. Досягнення. Ми насправді сформували таку дуже гарну зараз культуру, де насправді працівник відчуває тут атмосферу не тільки праці, а можливість також і отримати таке, мабуть, дитяче задоволення. Тобто всі з нас ще з дитинства люблять бавитися, і є можливість також і завдяки своїм активності для компанії плюс, і для працівника плюс, і тобто вже така є взаємодія між компанією і працівником, і не тільки в бізнес-сфері, не тільки виконуючи якісь зобов'язання один перед одним, а також бавлячись таку цікаву гру. 24% працівників обміняли вже з початку року свої бонуси на подарунки. Додатково 150% та 20% зростання. Це є така висока цифра, тому ми її хочемо тут згадати. Кількість читачів у бібліотеці, у нас є корпоративна бібліотека теж зросло, і участь 20% працівників зросла участь у наших проектах покращення. Тобто, знову ж таки, бачимо, що і для розвитку працівника додатково є, бо більше читають працівники книги, а також і для компанії, оскільки працівники беруть активнішу участь у розробці проєктів покращення. Впізнавання. В регіоні нас вже бачать, нас вже впізнають по наших парасольках, по наших торбинках, по наших іграх і так далі, оскільки вже дуже в регіоні появилося багато брендованої продукції, які, ми сподіваємось, працівники гордо носять і як теж для нас вони нашими носіями реклами. І приклад, ми є приклад для всіх інших виробничих площадок по світу в компанії LEONI, адже розробка є локальна, суто для LEONI в Україні, і насправді ми вже з нею поділилися зі всіма заводами LEONI в інших країнах, і вже є зацікавленість також тому проекту і на розширення кордонів, скажімо так, що наш проект зацікавив також і інші країни світу. І проект це є для нас є гордість, тому Найважливіший слайд, що хотіли би відзначити, що цей проект, скажімо так, леліяли, розвивали, його сформували команда HR, а тісна співпраця наших, які також у свій робочий час, поза свої основні обов'язки, допомагали нам реалізувати даний проект. Тут немає зовнішнього залучення зовсім, це 100% внутрішнє напрацювання команд LEONI, як HR, так і IT. Тому насправді для нас це що ми змогли своїми силами впроваджувати такі проекти і надалі працюємо над їхнім розширенням і доповненням. Щасливі учасники нашої гри, ви бачите брендовану продукцію, працівники, які вже отримали, виконуючи умови програми, свою сувенірну продукцію. І знову ж таки, що ми досягнули з нашою програмою LEO Game? Це формування позитивних стосунків між LEONI та роботодавцем. Ми вже пройшлися деталі, які все-таки ми скріпили взаємозв'язок між працівником та компанією LEONI. Це винагорода та визнання співробітників, тобто ми і дякуємо їм не тільки у класичній формі, у вигляді щомісячних виплат, а також такі нематеріальні винагороди також є додатковим стимулом для розвитку. Жива культура компанії. Ми далі продовжуємо розвиватися, ми не зупиняємося на цьому проєкті, ми плануємо і надальше наповнювати наш термінал, self-service термінал іншими блоками, іншими фічами, які будуть також цікаві для наших працівників. І це теж формує більшу залученість працівників життя компанії, і для нас, як HR, це насправді дуже великий результат, і насправді тішимо, що маємо можливість долучитися до таких проєктів. Позитивний вплив на KPI, якість та ефективність. Знову ж таки, ми є частинка бізнесу, ми є партнерами бізнесу, і для нас важливо не тільки гра як гра, а також важливо, щоб працівники через гру долучалися до важливих показників компанії і також впливали на розвиток компанії. І для них, в свою чергу, додаткова мотивація та вдосконалення в особисте, також вдосконалення компанії через різних проєктів покращення. Ось як виглядають щасливі учасники нашої гри.
Напевно, ні. Є, окей.
Дякую, Надія, дякую. Я дуже радий, що є щось українське, що ми можемо експортувати. Це просто прекрасно. Дякую, що поділилися, що зробили це самі, і, ну, це неймовірно. Дякую вам за виступ, за ваш проект.